Привіт, друзі! І нарешті до нас приїхав новий автомобіль, і я можу вам його показати. Це Honda C R V. Чому хочу вам його показати? Тому що на каналі немає таких автомобілів, як ми їх приганяємо, ремонтуємо, а це означає, що потрібно показати. Тому що ці відео знімаються спеціально для людей, котрі шукають такі автомобілі, наприклад, по YouTube, по Google, і їм випадає такий автомобіль в пошуку, що, наприклад, ми приганяли, і вони дивляться, і вже звертають увагу і на нас, і на те, що можна приганяти. І я в кінцевому результаті, звісно, скажу вам, скільки цей автомобіль стане клієнту, ну, якщо, звісно, він не буде проти. І ви можете одразу розуміти, що цей автомобіль не буде продаватися, а він приганявся під клієнта. Це у нас Honda C R V дві тисячі сімнадцятого року вона у нас буде, тому що бірка сімнадцятого року. Пошкодження досить невеликі, як можна побачити одразу, але стріляна безпека. Ось так він виглядає. До речі, автомобіль повністю сам з'їхав з лафету, ми нічого не робили, просто, ну, звісно, прикурили і все. Пошкодження просто в лонжерон, ну не в лонжерон, а в підсилювач. Ми дуже, звісно, сподіваємося, що будуть ці всі лонжерончики цілі, але якщо не будуть цілі, то трішечки їх подвинемо. Але хочеться, щоб були цілі, тому що сподіваємося, що все зіграло на підсилювачі. Він алюмінієвий і все. Так, мордочка наче стоїть більш-менш рівненько. Так, звісно, деякі кронштейни тут потрібно буде замінити, але це досить не суттєво. Наприклад, дістроніку кронштейн потрібно буде, можливо, жалюзі, тому що вони ось так висять і там не зрозуміло що, під питанням ще. Бампер, я думаю, він спасеться. Там невелика тріщинка в ньому і все під туманочкою. І велике питання по телевізору. Там ще не зрозуміло, тому що, звісно, ніхто його ще не розбирав. Автомобіль тільки-тільки вчора приїхав. Це основне пошкодження по лонжерону, а ось це додаткове. Скоріше всього, удар був також по колесу, тому що колесо, бачиш, здуте, і воно, скоріше всього, аж підпригнуло в арку. І ось так ударило, і ми можемо бачити тут такий м'який залом на крилі. Ну, звісно, крило буде замінено. Фари начебто всі цілі. Ми дуже сподіваємося, там не буде ніяких скритих пошкоджень. Мотор, до речі, звичайний один і п'ять, турбірований хондовський мотор. Прикольно їде і в експлуатації, в принципі, нічого такого немає. Комплектація тут, можна сказати, це не максималочка, це у нас тут тканина, але є електросидіння, є дистронік, є утримання в полосі, лед приборочка і лед великий монітор. Із-за того, що в нас було не так багато цих автомобілів, я не знаю, яка тут максимальна комплектація, яка відмінність є з максимальною комплектацією і з цією. Не можу вам сказати точно, яка там буде різниця, але я можу вам показати, що є в цьому автомобілі. По безпеці, звісно, передні ремені, вони майже завжди спрацьовують, коли є стріляна безпека, потім торпедка і, звісно, руль. Штори, до речі, цілі, і це кайф, тому що не потрібно буде нічого робити з стелею. Ну і це вже мінус в роботі і мінус по грошам, по відновленню. Також одразу ми тут можемо побачити люк. До речі, він відкривається як і вверх, і може з'їжджати туди. Реально прикольно виглядає ось це дерево, тому що салон темний, а дерево додає якогось такого Ну, якоїсь ізюмінки, що ли. Автомобіль тільки прийшов вчора, а зараз ми вже знімаємо безпеку і будемо відвести на відновлення. Поки автомобіль чекає черги на рихтовку, ми будемо займатися поки безпекою. І що в нас позаду? Ну, блін, мені дуже подобається ось ця от вставочка. Взагалі мені дерево в машині рідко коли подобається, але тут воно виглядає прикольно. У нас тут одразу нас зустрічає поличка, рідкість для Америки, і решітка. Блін, вона начебто ціла. Начебто ціла решітка, це кайф. А також е, туманочка, ну не туманка, а заглушка. І верхня накладка повністю також ціла. І по салону все пусто, нічого взагалі тут не було цікавого. Ну і з передньої правої сторони, що в нас тут? У нас тут стріляна торпедка, а також багато тут сміття. О, дивись, пахучка. Я думаю, вона ще може пахнути. Давай понюхаємо. А це все фу. Ого, да, реально пахне. Хм, скинемо автомобіль от сюди, нехай пахне. До речі, не, не дуже поганий запах. Без ремонту в такому вигляді зараз цей автомобіль тут стоїть десь в районі п'ятнадцяти, п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. По ремонту не буду загадувати. У нас є, в принципі, план, скільки він потрібно, щоб став. Ну, плюс-мінус ми прораховували. Але кінцевий результат я можу сказати тільки в кінці, коли ми це все зробимо. Все, ми пішли знімати безпеку, а ви чекайте наступних моментів, тому що для вас це проходить ось так, дивись. Раз, два, ну і декілька хвилин. Ну, десь хвилин тридцять пройшло, і торпеда вже знята. Ні, можна сказати, навіть вся безпека знята. Ну, тут її небагато. Два ременя і спереді дві подушки. В попередній частині трішки так продефектували, скоріше всього потрібно буде замінити панель, ось вона пластикова, тому що вона там трішечки пошкоджена, жалюзі і підсилювач. Можливо, все ж таки прийдеться повернути якийсь лонжерончик. Зате велика кількість запчастин буде рідна, і це прикольно. Да, пошкодження, звісно, ми маємо. І проблема в тому, що оцього не було видно взагалі. Але тут видно було, що машина отримала щось в попередній частині, але підсилювача взагалі не було видно на аукціоні. Ну і на наступний день ми що робимо? Правильно, привозимо запчастини. Ось так дуже швиденько. І, до речі, по наявності є, що не дивно, тому що автомобіль сімнадцятого року. Ми тут маємо рант крила, саме крило, там одна хремяшечка, телевізор і підсилювач. Ось такий набор поки що для того, щоб почати ремонтувати потрібен. А потім, якщо щось ще буде, ну ми сподіваємося, що не буде, то може щось і докупимо. Все, я думаю, наступний кадр буде, як ми вже його будемо заганяти на стапель і ремонтувати. І прямо зараз вона вже буде заїжджати на рихтовочку. Ми вже поставили колесо. До речі, одразу власник захотів купити зимну резину. І ми одразу поставили на оце ліве переднє колесо, те, що було повністю непригодне, поставили одразу новеньку зимню резину. І прикольний протектор, такий водовідводний. Воду відводить дуже добре. І автомобіль вже на стапелі. Да, як я й казав, вже загнали і навіть вже пройшов цілий день і зробили деяку роботу, яку я вам зараз продемонструю.
Ось як тут виглядає все. Да, на перший погляд, можливо, навіть нічого і не замітно, але ні, замітно. Все ж таки ти бачиш новий телевізор, він виділяється по кольору. В цьому трішки були проблеми по нижній частині. Ось тут він був поломаний, прийшлось, звісно, замінити. П'ятаки, скоріше всього, ці і залишаться, тому що цей трішечки там постраждав, але взагалі не критично. А цей прям ціленький і нічого з ним і не було начебто. А чому начебто? Ні, з ним нічого і не було, все окей. Ось такі справи. Повністю пересипана морда і, можна сказати, тут такий бюджетненький ремонт робиться. І в нас не вистачає однієї маленької деталі, котру ми не побачили, що потрібно, тому що вона досить маленька. Ось, на ній стоїть подушечка на інтеркулері, ось така маленька железячка. Її тут немає. Ми не зрозуміли, що її немає навіть, тому що ми не акцентували навіть на це увагу. Ножку інтеркулера, сподіваюсь, ми зробимо, і тут потрібно, щоб він стояв, тому що бачиш, як він болтається. Так не потрібно, щоб було, і за цього ми його зараз чекаємо, і вже потім будемо фінально, можна сказати, збирати і розуміти, куди потрібно повертати мордочку, тому що, скоріше всього, тут її потрібно буде на якийсь сантиметрик все ж таки повернути. Куди смотри морда, знаєш? Направо. Поняв, я тільки що у рихтовщика узнав, куди дивиться морда? Направо. Тобто, що потрібно робити? Повертати наліво, звісно. Так, знаєш, що мені не подобається? Мені не подобається світло. Тут треба нормальну лампу ще одну поставити. Щось там кричить на мене. І взагалі торпеда, ну взагалі безпека не повинна була спрацьовувати, тому що тут пошкодження більш-менш, ну, адекватні. І дивись, як високо стоять датчики удара. Вони стоять досить високо, а пошкодження були ось тут. Ну, досить велика дистанція. З цієї сторони взагалі не було пошкоджень, вони також стоять зверху. Ну, не зрозуміло. Можливо, із-за того, що колесо дуже вдарилося. А взагалі датчики удара працюють не так. Не тільки коли ти по ним б'єш, а коли вони отримують якийсь дуже сильний струс. Так що, якщо ти будеш стояти на запалюванні і потрусиш отак датчика, то може бути печальненько. Ну і ми з вами знову зустрілися. Да, для нас пройшов всього день, а для вас одна секунда. Е, прийшов кронштейн, і ми вже все поставили, і зараз розповім вам про пошкодження більш детально, тому що всі запчастини поставили на місце і вже розуміємо, що потрібно робити. Перше, що можу одразу сказати, це дуже тяжко знімаються ось ці хромові накладки на фарах. Єлі-єлі їх зняв. Дуже тяжко вони знімаються, майже нереально, одразу ламаються вусики. Але це не саме важливе, що я хотів сказати. Перше, це в нас вже є кронштейн, ось він, і тепер інтеркулер не болтається, він стоїть так, як потрібно. По лонжеронам. Все, що я вам зараз хотів розказати, це по лонжеронам. Що каже рихтовщик? Скоріше всього, лонжерони десь на сантиметра один чи два зійшлися до центру. І за цього, що ми можемо бачити, тут підсилювач стоїть по болтам, А якщо ми тут побачимо, ну да, ви не побачите, але ось так, я думаю, ви побачите, що на сантиметр десь видно, що лонжерони зійшлися. І з-за цього потрібно цей лонжерончик подвинути, скоріше всього, туди, тому що, тому що рихтовщик каже, що по зазорам, в принципі, все окей, але морда дивиться трішки, ну, для нас наліво, але для машини направо. І потрібно цей повернути наліво спочатку. І зараз він це буде робити, і після того, як він це зробить, я думаю, ми з вами знову зустрінемося, і я покажу вам результат, як все ж таки все стало. Давай. І зараз, коротше, ми будемо їх роздвигати, ми будемо ставити туди гідравліку і отак от робити. Давай по пальцям. Це називається live content. Ну, ні, ще пів сантиметра надо. Блін, я думаю, вам видно чи не видно. Але мені дуже класно чутно, як все тріщить. <laughs> Тупо весь цей узіл. Оба! Все зрозуміли. Наступний план. Ми все ставимо гідравліку, натягуємо, і щоб вона стояла хоча б хвилин двадцять. Йдемо курить. Супер. Все, я мить руки і знімати другу машину. Ну ось і все. Пара махінацій з ось цією штукою у нас зробила результат. Все зійшлося, все ідеальненько. Трішечки сильніше даванули ось цю частинку і все окей. Ну і звісно, вона ще постояла десь хвилин тридцять у нас. І отакий результат ми маємо тепер. Тут, скоріше всього, все ж таки потрібно буде кудись два разом лонжерони подвинути, для того, щоб все вже прям стало ідеально і сюди не верталися більше. Це тут і до гадалки може не ходити, що так буде. Тому що якщо їх стягнуло два, то це логічно, що потрібно спочатку виставити один, вдягнути підсилювач, ну, щоб розуміти, що вони вже більш-менш стоять, а потім два разом тягнути або вліво, або вправо, для того, щоб все тепер ставало ідеально. Тому що не може такого бути, щоб тільки один лонжерон уходив. Підсилювач тягне і за собою і інший, і обов'язково інший також там, ну, якийсь сантиметр все ж таки буде в стороні стояти, і треба два тягнути разом. Ну і настав той час, коли автомобіль буде відправлятися на малярку. Вже все, в принципі, зроблено, окрім все ж таки однієї деталі. Потрібно замінити, скоріше всього, кулак. Аморт замінили, чекали його дві неділі під доставочку, тому що набагато дешевше. Але все ж таки ми зараз його гонимо на малярку, а вже потім будемо розбиратися вже з ходовою. Безпеку так нічого ми тут і не складали, все розібрано. Цим також будемо займатися вже пізніше. Тут пофарбувати треба бампер і крило. А, і ще задню дверку, тому що тут є ось такі проблеми. Я за них взагалі вже забув.
Ну ось і все. Автомобіль по кузову, можна сказати, готовий. Нічого вже більше не будемо робити. І залишилося поставити тільки торпеду і руль. Просто машина була на малярочці, і якраз в цей період нам віддали торпеду, і зараз будемо цим займатися. Ось як вона виглядає. Тут що у нас фарбувалося? У нас фарбувалося крило, бампер і позаду також в нього були пошкодження по дверки невеликі, ось тут були царапини, також воно все було пофарбовано. Ну і в принципі тут немає що показувати, просто були нові деталі пофарбовані, да і все. Можна сказати, автомобіль повністю готовий. Безпеку ми поставили. Із-за того, що криво трішечки стояло колесо, ще замінили кулак, тому що в цьому була проблема. І зараз все добре. Зараз їдемо на е, розвал і на моєчку. Все. І будемо віддавати автомобіль клієнту. І вирішив одразу вам його показати перед цим, перед віддачею. Мінус, що він трішечки ще брудний, але сам автомобіль можу вам показати. Скільки став автомобіль, я зараз на цей момент поки не знаю, вам ось тут напишу, якщо дізнаюся до того часу, коли буду монтувати це відео. Якщо ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю, це Honda дві тисячі сімнадцятого року, сі ар ві з пробігом, до речі, адекватним тридцять тисяч кілометрів, всього-то навсього. І одразу хочу розповісти, чому воно стало в ринок, а не дешевше ринку, тому що, як ви знаєте, ми приганяємо Америку для того, щоб зекономити. Тому що люди розглядають тільки автомобілі з мінімальними пошкодженнями. Да, кажу з мінімальними, тому що на фотографіях, в принципі, дуже адекватні пошкодження, нічого не видно, але по факту, як ви бачили, пошкоджено підсилювач і трішечки розійшлися лонжерончики. Це попандос на пару сотень доларів. І за цього ми стараємося вмовити клієнта вибирати пошкодження, які видно. От, наприклад, якщо видно, що удар в фару, то ми розуміємо, що там буде. І ми вже прораховуємо точно, ну, прям не точно, а закладуємо більшу ціну в ремонт. І тоді логічно, що ціна, за яку ми будемо купувати автомобіль на аукціоні, буде значно нижче. А тут, якби ми дивимося, що мінімальні пошкодження, ну це і ми дивимося, і клієнт, тому що ми не можемо подивитися під бампер, там нічого взагалі не видно. І логічно, що ми ставимо ставочку трішки вище. І ми йдемо за цей автомобіль, ну, можна сказати, дорожче, за нього даємо на аукціоні. І в кінечному результаті, звісно, і стають автомобілем дорожче. Так що ми все ж таки стараємося вмовити клієнта брати з трішки або сильнішими пошкодженнями, або прям видними пошкодженнями, щоб не було потім скритих. Тому що досить важко привезти автомобіль е, з мінімальними пошкодженнями, щоб він став набагато дешевше ринку. Так що я вам можу тільки порадити, що якщо ви хочете автомобіль аля з мінімальними пошкодженнями, то все ж таки краще розглядати е, пошкодження такі, що видно. А тут я не можу сказати, що ці були пошкодження видно на аукціоні, і їх побачити було досить важко. Чому я розповідаю? Тому що підсилювач стоїть аж он там далеко. Тут все пластик. Тут логічно було, що ми подумали, що просто кудись в'їхав ось сюди і все. І тут стоїть датчик пошкодження, і за цього спрацювала просто безпека. Ми навіть не гадали, що Може бути тут з лонжероном. Да, ви, звісно, зараз будете писати, що навіщо таке приганяти і яка тут економія. Ну, це вийшов просто е, хороший автомобіль з хорошим пробігом. Ну, да, в звичайну ціну ринок, це як піти тут купити. Але ми знаємо, що просто автомобіль вже буде е, повністю зроблений нами. Ми знаємо, як ми його зробили, що все добре, він повністю обслужений. Економії тут майже не було. Мені немає сенсу від вас щось скривати, автомобіль став в ринок. Я це кажу відверто і відкрито. Я брав би з сильнішими пошкодженнями, і автомобіль би коштував дешевше на аукціоні, і він вийшов би значно дешевше тут. Так, безключовий доступ. І ось так воно тут все виглядає. Торпеду, до речі, вчора зібрали, напевно, за хвилин сорок. Взагалі нічого складного немає. Сидушки взагалі мені не подобаються, як виглядають. Да, сидіть в них більш-менш нормально, але ніякої ергономіки немає, підтримки, ну, взагалі, можна сказати, немає. Вони такі рівні-рівні. Ну, але це таке, це вже. Ну, ось так воно тут все виглядає. Вона ще, звісно, брудна, і за цього я вам так показую. Просто її здалеку. Після хімчистки я не знаю, чи зможу вам показати, і за цього зараз приходиться. Із-за того, що людина хотіла саме Хонду, на інші автомобілі вона навіть і не дивилася, було прийнято рішення приганяти Хонду, і з мінімальними пошкодженнями потрібно було. Ось, будь ласка, цей автомобіль був з такими невеликими пошкодженнями. Ну да, ціна, звісно, не така маленька, як могла би бути, якщо були б сильніші пошкодження. І все, на цьому ми будемо завершувати. Просто, можливо, хтось шукає собі також Хонду і хоче подивитися, які там автомобілі приганяють взагалі люди з Америки. Наприклад, сімнадцятого року хтось шукає там сімнадцятий-вісімнадцятий рік Хонду. І ось людина подивиться відосик і буде розуміти, за скільки ми такі автомобілі, наприклад, приганяємо. А можливо, вона побачила якісь тут нюанси по е, тому, коли був автомобіль розібраний, і буде розуміти, які потрібно брати пошкодження. Так що я стараюсь для вас, а у вас попрошу тільки, будь ласка, лайк і якийсь там коментар про автомобіль. Мені буде дуже приємно читати. І не забуваємо про інстаграми і телеграми, які у нас є, і там можете побачити автомобілі, котрі до нас ідуть в дорозі або які продаємо саме ми. І головне, якщо ви скажете, що ви з Ютубу, то ми одразу вам скажемо мінімальну ціну, за яку ми готові продати там той чи інший автомобіль. І щоб ви собі вже розуміли, тому що для підписників найкращі ціни. Будемо старатися, звісно, робити е, нижче середньої ціни по ринку, можливо, навіть і по низу ринку, якщо це буде можливо. Так що до скорих зустрічей, скоро зустрінемося з новим автомобілем. Пока!